Сьогодні ми проведемо з тобою медитацію на розрив енергетичного зв'язку. Подумай про людину, яку ти хочеш відпустити, від думок, про яку тобі досі боляче. Вдягай навушники, займи зручне положення, можеш лягти або сісти. І ми будемо починати. Заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь своєму тілу стати важким. Воно ніби розчиняється в просторі. Вдих, і ти відпускаєш напругу. Видих, і ти стаєш м'якшою. Вдих, і твоє серце відкривається. Видих, і ти дозволяєш собі йти глибше. Відчуй, як розслабляється твоя голова, шия, твої плечі розслабляються. Розслаблення переходить у руки, пальці рук. Грудна клітина розслабляється, живіт, таз важчає, розслабляються ноги, пальці на ногах.
Ти повністю розслаблена. Уяви, що ти стоїш посеред безпечного простору, навколо тиша, темне небо, і лише зорі спостерігають за тобою. Попереду ти бачиш велике, живе вогнище. Його полум'я спокійне, тепле. Воно не опікає, воно очищує. Ти підходиш до вогню. Поруч ти бачиш листок та перо. І зараз ми будемо писати лист прощання. Візьми в руки перо і уяви, як ти пишеш на папері ці слова. Можеш також їх проговорювати подумки. Я звільняю тебе. Я звільняю себе. Я дякую тобі за все, що ми пережили. Я визнаю весь біль, який був. І визнаю любов, яка колись була. Але тепер я обираю себе. Я відпускаю тебе і повертаю собі силу.
Ти береш лист в руки та починаєш його читати. Ці слова як молитва. Твої очі наповнюються сльозами, але серце відчуває свободу. Тепер ти кидаєш лист у вогонь і спостерігаєш, як він згорає. Тепер залишився лише попіл. Тепер уяви перед собою людину, з якою хочеш відпустити енергетичний зв'язок. Неважливо, хто вона – коханий, друг, рідна душа чи хтось, хто приніс біль. Уяви, що між вами тонкі енергетичні нитки. Вони тягнуться від твого серця до серця людини, від твого живота до живота людини, від твого горла до горла людини. Можливо, ти побачиш, що є нитки, які проросли вглиб. Зараз просто дихай. Вдих і видих. Дозволь собі побачити всі зв'язки, які вас з'єднують.
Тепер ти помічаєш, що у твоїй руці з'являються золоті ножиці. Інструмент, який дарує тобі сама душа. Ти торкаєшся першої нитки, вдих і на видоху перерізаєш цю нитку. Дам тобі трохи часу. Перерізай усі нитки і відчувай, як з кожним розривом ти стаєш легшою, чистішою, вільнішою. Ти молодець. А тепер подумки повтори за мною. Я відпускаю тебе. Я повертаю собі свою енергію. Я дозволяю тобі йти своєю дорогою. Я повертаю собі себе. Подивись ще раз на цю людину. І давай проговоримо все, що могло залишатися всередині тебе.
Повторюй подумки за мною. Дякую тобі за всі уроки. Я визнаю твій шлях. Я відпускаю тебе з любов'ю. І я залишаю тобі лише твоє. Моє повертається до мене. З цього моменту ми вільні. Тінь цієї людини розчиняється в повітрі, а твоє тіло наповнюється золотим світлом, світлом твоєї свободи. А тепер зроби глибокий вдих і повільний глибокий видих. Ти відчуваєш ясність, спокій, внутрішню тишу. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху повертайся у своє тіло. Повільно відкривай очі та насолоджуйся звільненням, свободою.